Доброго дня всім добрим людям. І так, оплот демократії, а саме держава Україна, викидує інколи доволі несподівані, скажімо так, коники, чи як там воно там називається правильно. Ну і щоб не говорити багато, я почну з того, що в, на пошті написано, про як прощупується громадська думка, написано «Нової Конституції України бути». От ви можете побачити, це не я придумав, це на поштовому конверті. Ну і ззаді написано тираж триста п'ятдесят тисяч примірників. Тобто е, готують нас до того, що, мабуть, або будуть приймати нову Конституцію України, або будуть вносити настільки кардинальні зміни, що е, цей бред в мою голову навіть не по-, не поміщається. Ну, одним словом, не знаю, що це таке є, але думаю, що це прощупується громадська думка. І так, що в нас фундаментальна річ, яка впливає на наше життя, це саме мета і цілі людського суспільства, які на сьогоднішній день не оприлюднені і, і немає такої істинної концепції, яка би задовольняла всіх. І оскільки вона загубилася в пітьмі чи в потемках різних вчень, вірувань, різних висловлювань громадських і державних діячів, і на сьогоднішній день такої концепції немає. Саме тому для щасливого співіснування всіх людей на планеті і стосунків між ними мають бути єдині закони, єдина культура, єдине бачення світу. При цьому е, варто відмітити, що це ніяк не знищує індивідуальність, як е, чомусь прийнято вважати, оскільки одразу, особливо комуністи ліберальної форми демократії, е, коли говорять про індивідуальність, вони зразу заперечують єдині закони, єдину культуру, єдине бачення світу, оскільки вони на цьому будують свій кошерний бізнес. І щоб ми зрозуміли, що ера єдиних світоглядів, яка вже була, вона практично загинула з розпадом Радянського Союзу, оскільки вона була, ця ера світоглядів нав'язана силою, а істини силою ніколи не прийшлось би нав'язувати. І, можливо, в результаті цих процесів ми знайдемо істинний світогляд, оскільки царі, не зумівши управляти народами, завжди приймали ту чи іншу віру, чи, як прийнято називати, якийсь релігійний світогляд, оскільки бачення в них не було, як правильно управляти, і вони брали на озброєння цей релігійний світогляд, який людину зобов'язував бути в якомусь рабстві якогось там Бога чи богів. І це рабство, невидиме рабство, пов'язувало цих людей такими настільки сильними путами, що на сьогоднішній день можна говорити про еволюцію рабства як таку, оскільки ці всі суб'єкти, які нібито є самостійні, президенти, парламенти і так далі, на сьогоднішній день фактично не є самостійними. І це можна назвати одним єдиним словом еволюція рабства. І цю еволюцію рабства на сьогоднішній день не бачить тільки сліпий, а таких сліпих у нас це більшість серед українського народу, оскільки вони ніяк не можуть зрозуміти, що чим більше сект, догматів і іже подібних епіфаніїв, то тим більше в рабство вони поглинають себе і своїх дітей. Ну і релігійне світобачення було не випадково, мабуть, таким, оскільки в ньому приховано те, що насправді люди на сьогоднішній день не розуміють. А це буде окремою темою цього невеличкого дискурсу в історію цих релігійних світобачень. На сьогодні зупинимося на тому, що це відбулося силою, ці всі релігійні світобачення, вони нав'язувалися силою, і ніхто на сьогоднішній день не може ґрунтовно або на підставі доказів, нормальних доказів заперечити, що воно саме було не нав'язано силою, оскільки там приклади добровільного приєднання до релігі... до релігій, або це я називаю потьмарення розуму, або тимчасове засліплення, оскільки люди не розуміли, про що йде мова, і вони просто піддалися в силу своєї необізнаності, можливо, навіть, щоб не виражатися там сильно своєї тупості чи кретинізму, вони ставали адептами тих чи інших вірувань. І тож, по великому рахунку, людство близько тисяча сімсот, тисячу, близько двох тисяч років потопало майже в єдиних світобаченнях. Це були на невеликій території чи на великій, в залежності від того, як це вважати, мусульмани, там були християни, а там були буддисти. І потім як сніг на голову, налетів всім комунізм. І, в принципі, цей комунізм налетів зненацька, і він практично налетів туди, де були християни, мусульмани і буддистки, і буддисти. Ну і ці всі великі розділення, вони вже практично були, зменшили всі, свій вплив і були несуттєвими, і оскільки охоплювали вже все менші регіони свого впливу. І е, на комуністи принесли сьогодення, е, яке на сьогоднішній день цей світогляд рухнув е, практично, оскільки ті всі кайдани е, релігійного світобачення, і в тому числі комуністичного, яке позиціонувало себе світобачення без релігії, і воно все рухнуло, і на сьогоднішній день людям сказали: думайте все, що вам заманеться. І в ті часи режими утримання в світогляді релігії було приблизно, як сказав Тамаха Брахма Бремен, коротше, як відтягнута гумка від трусів, десь аж до місяця. І її раптом відпустили, і ця гумка влупила цих людей з такою силою потужною, що на сьогоднішній день вона роздробила настільки світоглядів, скільки зірок в небі. Сьогодні кожна з цих великих, як вони кажуть, планетних релігій, мусульманська, християнська, буддистська чи там конфуціанська, ну, більш-менш великих, на сьогоднішній день це все роздробилося. Кожен е, недобиток комуністичний е, говорить про те, що тільки в нього правильне світобачення, тільки в нього правильне трактування Біблії чи Корану, чи ще там чогось. І всі ці е, недобитки є е, доволі агресивними. І ця агресивність вже на сьогоднішній день захоплює значну частину народу, який стає в силу такої агресивності, яка розповсюджується як вірус, також агресивною. Ну і е, кожен сьогодні має свій світогляд або має свою думку чи своє мнення. І без свого мнення, е, якщо у вас його немає, всі будуть з презирством дивитись на вас. Тому вийшла ситуація, як в античності на сьогоднішній день. Бракувало фактів, бракувало доказів, на сьогоднішній день все це є. І потрібно єдиний істинний концепт розвитку людства. І цей концепт я невздовзі його напишу і озвучу тут, щоб люди розуміли, куди ми йдемо і що має бути далі. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.